Ну, це виходить, це вже в мене був 10-й штурм по щоту. Це вже 10-й штурм був. Тобто ну, на 10-му вже трошки не повезло. Він просто підірвався, він вцепив свій автомат і почав втікати. Тобто я залишився один, у мене не було ні рації, ніхрана ну, ні, ні не залишилося з собою. Я вам скажу, я знав, куди я йду. Я знав, що зі мною йду, Ну, тобто, або інвалід, або каліка, і останеться з безконечності, або взагалі не стане. Я це все прекрасно розумів. Тобто я взагалі, я ж кажу, навіть зараз в нинішньому стані да, вже прогрес є, все добре, ну тобто потихеньку все налажується. Тобто, я не розочарований, я тільки мотивований, Я ж кажу, ще, ще піду далі гасити. Він дуже позитивна людина, дуже позитивно настроєний. Постоянно, постійно, постійно намагаюся допомогти, кажу, не треба. Я, я сам справляюсь, сам з усім справляюсь, в принципі, ну, я ж кажу, для мене це легко зважаючи на те, що Дмитро знаходиться в нашому відділенні менше місяця, ми бачимо дуже гарну динаміку в його стані, в його відновленні. Це все відбувається завдяки кваліфікованим співробітникам. Наш.